Блять, кто сосиски командирские сожрал? Історія ще за того, не спам'ятаю, такий був командир, Андрій Васильович його звали. І саме цікаве, що, коротше, мужик, от, коротше, теж служив десь років з 18-20, коротше, ну, тупо, а йому на той час було вже 45.
Мгм. Ого.
Він ще тоді казав, що хлопці, ви свої байдики ганяєте, а буде, типу, велика війна. А він, знаєш, такий, типу, коли кричав, там такий голос, я тобі кажу, знаєш, оце таким голосом кричали, типу, на Берлін, наверное, це ще, знаєш, типу.
Мгм.
І стояли вже там спокійним Кирюхою, моїм другом. У нас була комната окремо для чистки зброї, і в цій самій кімнаті стояв холодильник.
Мгм. Мгм.
А ми щось приїхали після полігону, стоїмо з Кирюхою, чистимо зброю. І такий командир заходить на гарному настрої. Знаєш, це як в фільмах, типу, посвистий такий, знаєш, щось такий.
Мгм.
А так виходить, що ми стоїмо за столом, і коли людина відкриває холодильник і дивиться в нього, вона, типу, до нас спиною стоїть, ця людина.
Мгм. Мгм.
Ну і командир так само підходить, такий, дивлюсь, щось там відкрив, такий, дивиться, дивиться, такий, о, каже, не поняв. Такий, стоїть далі дивиться. І знаєш, і тут, типу, починається крик такий на весь поверх, типу, блядь, кто сосиски командирские сожрал? Вы меня все на парашу сгниете, короче. Ось, і ми, коротше, я не пам'ятаю, але ми тоді, здається, ми з Кирюхою виповнили, коротше, тупо світовий рекорд по швидкості збирання зброї і тактичного відступу з позиції. Поняв? І знаєш, що виявилося?
Ну.
То Кирюха і в'їбав сосиски.